Внаслідок нового слідства він отримує замість десяти вісім років на будівництві Воркутинської залізниці. Це та ж невідворотна, хай і відстрочена у часі, смерть. На цей раз рятівником Корольова став славетний авіаконструктор Андрій Туполєв, теж зек. Він наполіг, щоб Сергія залучили до зеківського конструкторського бюро, яке розробляло бомбардувальник Ту два. Згодом Корольов займався реактивними прискорювачами вже в іншій шарашці, у Валентина Глушка, майбутнього головного конструктора ракетних двигунів, який потім став правою рукою генерального конструктора. За створення літака у сорок четвертому багатьох зеків-конструкторів було звільнено достроково. Якось Сергій Павлович, вже вільна людина, у колі співробітників пожартував. Ми тут працюємо, а може за мить зайде чоловічок і скаже: «Ану, падли, збирайтеся з речами». І хто знає, скільки в цих словах було жарту. У сорок п'ятому Сергію Корольову доручили відтворити Фау два. І у сорок сьомому було здійснено кілька вдалих запусків такої ракети вже під назвою Р один. Корольов отримав неоціненний досвід і приступив до створення власних балістичних ракет. Рівно через десять років, незабутнього четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, ракетоносій Р сім вивів на орбіту перший штучний супутник Землі. А потім полетіли Лайка та Білка зі стрілкою, і побачило людство зворотний бік місяця. Почуло славетне гагарінське «Поєхалі». Він особисто проводжав у космос одинадцятьох космонавтів.
Желаю вам доброго полета!
Поехали!
чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року стомлене серце великої людини зупинилося. Наче доля вирішила, що генеральний конструктор виконав свою космічну місію. А Сергій Корольов у бронзі повернувся на батьківщину і став поруч зі своїм вчителем математики. Отак вони знову зустрілися, так і стоять під зорями. І зорі дивляться на них і мерехтять, так само обіцяючи розповісти всі таємниці Всесвіту.